Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо круасани з несолодкою начинкою. Варіант начинки у нас буде один, проте варіанти подачі буде два. В першому випадку будемо фарширувати начинкою круасан, в другому будемо подавати на пласкому круасані. Вони стали зараз дуже модними, їх пропонують в кожному закладі, тож приготуємо їх і на домашній кухні. Начинка може бути будь-яка за вашим смаком, м'ясна, рибна. У мене сьогодні м'ясо і яйця з сиром. Соус може бути також будь-який до вашого смаку. Я сьогодні беру до соусу майонез, гірчицю, ось ще підготувала бальзамічний оцет, сік лайму, соус теріякі і буду вже додавати просто в ході вимішування, що мені хочеться додати більш солодкої нотки, кислішої, гострішої. От, як завжди, в соусах це є експеримент. Круасани я випікала сама, щоправда, з покупного тіста. Листкове дріжджове тісто. Із кілограма тіста виходить 8 ось таких круасанів. Я лише їх перед скручуванням посипала насінням льону. Чому я їх випікаю сама, не купую? Тому що для приготування пласких круасанів нам знадобиться електрогриль. Ну, у мене електрогриль, це він такий є насадки в бутербродниці, вона є невеликою, от, і тому за розміром самої бутербродниці я і випікаю собі круасани. Ну, це в першу чергу, а в другу чергу це дешевше. Порівняйте ціни, якщо ви купите круасани просто в магазині та випечете їх самі. А якщо ще й тісто приготуєте самі, то ще дешевше буде. Ну, але сьогодні не про це. Для начинки я буду використовувати шинку, сир. Це не вся кількість нам не потрібна. От, ми просто візьмемо, скільки буде потрібно для двох круасанів. Помідори невеличкі, руколу, 2 яйця. Ну і зрештою все. Яйця ми будемо смажити, тож ставлю пательню розігріватися та бутербродницю, яка в нас буде слугувати грилем для круасанів, також ставлю на розігрів. Поки це все розігрівається, готуємо соус. Викладаю гірчицю в майонез. В соусах ви можете використовувати мед, гірчицю в зернах та будь-що до вашого смаку. От. Солоні огірки дрібненько нарізані, різні спеції та приправи. Головне, щоб вам смакувало. Ретельно все перемішую. Додам всього потрошки, а там вже буду куштувати. Трошки і кислинки, і солоду додасть бальзамічний оцет. Він таку солодкувату нотку також має.
Ну і трошечки соку лайма. Більше нічого додавати і не буду. Тут, по-моєму, в будь-якій пропорції додасиш, і кожного разу буде різний смак, і кожного разу це все одно буде вдалий варіант. Отже, сюди мені більше нічого не потрібно додавати. Йдемо смажити яйця. Тут у мене по дорозі голодні коти в голодному обмороці валяються. Чіплялась, чіплялась до мене, але їй поки що нічого не світить. Правда, Кнопік? Мусиш далі тут валятись. Для смаження я взяла топлене вершкове масло. Вже воно розтопилось. Вибиваю яйце. Можете зробити омлет. Бачите, ще й невдало відкриваю. Можете зробити так, як я. Я буду обсмажувати на дві сторони, а можна накрити кришкою, і білок так затягне зверху жовток, що він також не буде витікати. Я сьогодні просто на дві сторони обсмажу яйця. Присолюю і зачекаємо, поки з однієї сторони присмажиться. Поки смажаться яйця, закладемо круасан присмажуватися. Так як вони у нас вже спечені, і тут же ж так само є температура достатньо висока, вони будуть далі пригоряти. Для того, щоб цього не сталося, застеляємо пергамент і низ, і верх. Не соромимося, притискаємо. От, і ставимо випікатися. От, як бачите, все робиться швидесенько, поки заклали круасани, то і яйця з однієї сторони присмажилися. До такого самого стану підсмажую і на другій стороні, і все, складаємо наш круасан. Підготуємо начинку, шинку тоненько нарізаємо. Сир можна чи нарізати ножиком, чи ось так економкою. Такі гарні пластівці. Пройшло буквально 2 хвилинки, наш круасанчик підпікся. Ось і все готово для зборки круасанів. Це розрізаємо не до кінця, хоча, яка різниця? Можна розрізати і до кінця, правда? І вже так начиняти.
В круасанах багато дірочок, і можна просто від душі тут полити соусом, щоб добре смакувало. Багато вміститься. Поливаю з двох сторін. Звісно ж, рукола на таку пікантну нотку додасть. О, і помідорки. Дивіться, яка краса. Можна на роботу брати такі перекуси, от, дітям у школу давати. Та й просто от, на сніданок подати такі круасанчики. Думаю, що буде дуже смакувати. От. Ну і наш модний плаский круасан. Ну ось і другий у нас готовий. Ось така краса. Обирайте, який вам більше до смаку. Ну, смак в них буде майже однаковий, тут лише більше ще буде присмажений круасан. От, але от вигляд, подача. Це я все зробила. А для чого ми смажили яйця? Питається в задачі. Дуже легко зараз ми це все виправимо. Опа, опа. Ось і все. Ви думали, що я не виправлюсь? Виправлюсь. Отак, акуратненько. Під м'ясо зараз. Все. Все поскладали.
І тепер ще буде більше смакувати. Ось така краса у нас вийшла, а смакота, то вже будьте певні, що смачно, то вже однозначно. Хотілося б, як завжди, його скуштувати, але переживаю просто, що я <laughs> випаду із відео на кілька хвилин, тому що круасани великі, от, куштувати потрібно буде достатньо довго. Тож просто покажу вам, які вони у нас в розрізі. З начинкою та плаский. Ой, втік один. Ну, і ось так виглядає плаский. Ну, цього черіка то вже скуштує. Бажаю вам, як завжди, натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати. Дякую за перегляд. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!